Так, друзяки, ну що, всім привіт. Що у нас? Починається сезон розсади. Набрав он ящичків. Ящички у мене такі прикольні, низенькі. Спеціально буде у мене під розсаду перця. Друзі, ну що хочу сказати. Бачите, вже за моєю спиною у мене є накрита готова маленька тепличка. Ну, пишіть, вам про неї покажу. Ящички поки що хай полежать. А я вам зроблю невеличку екскурсію по моїй тепличці. Так, друзі, називаю я її маленькою, тому що там у мене дві здорових, а ця така для мене як дитяча. Тому вона у мене й маленька. Які в неї розміри, скажу, 6 на 21. От так от. О, тут тепло. Наче й сонця нема, а тепло. Так що, друзі, що в нас по тепличці? Так, зніму телефончик. Буду культивувати тут. Зробимо, перекультивую своїм мотоблоком маленьким і хочу посіяти трохи редиски. Редиски, може, на два прольота зроблю. Редисочки відгорожу. У мене є насіння Адель, редиску придбав. І буде в мене Аделька для себе. Так, друзі, далі. З цієї теплички у мене ще буде. Ця теплиця буде під розсаду, під овочеву розсаду. В цьому році будемо сіяти все, тому що так як я не працюю на роботі, а всі доходи лише з городу, тому полунички, друзі, мало. Мало, і скажу тим, хто каже, скільки треба посадити полуниці, щоб не ходити на роботу. Скажу зразу, до хіра. До хіра і трошки. І так, щоб посадити і самому працювати, чисто самому працювати, я думаю, вам не вистачить, щоб не ходити на роботу. Це тільки теплиці. Відкритий ґрунт – ні. Відкритий ґрунт треба хоча б гектар, щоб було все більш-менш. І то це з сезон на сезон не приходиться. Ну, друзі, це таке. Відступили від теми. Але є такі люди, які питають, скільки треба посадити полуниці, щоб не ходити на роботу. Ну, я вже сказав, скільки.
У мене полуниці. Тут десь 15 плюс-мінус соток. Тут теплиця у мене оця здорова. Ну, не дві, а одна. Вона просто одна така на два куполи. Тут теплиця на майже 5 соток. І за теплицею, там ще в мене полуниця за теплицею, і там збоку, там ще десь приблизно десь до 10 соток буде. Хай там соток 8. І ще в мене там є город, там в мене 10 соток. Так що, друзі, я вам скажу, що теплиця заробляє так само, як оці всі, як цей весь відкритий ґрунт. Тобто в відкритому ґрунті заробити дуже важко. І сам на гектарі працювати не будеш, прийдеться наймати багато людей. Ладненько, не про те у нас зараз відос. Коротше, друзяки, отака ось тепличка. Накрили ми її дуже спонтанно, у нас появилась пару годин погода. І ми з братом вирішили, якраз був в Києві, вирішили їхати на село накривати теплицю. Так що ця у нас маленька накрита, а та ще поки що ні. Пленку купили, треба буде впаювати канат. Але зараз треба по бистрячку треба посіяти перець. Вчора я вже... Так, спочатку, друзі, отут буде наша розсада жити в цій хатині, в старенькій хатинці нашій. Там я зробив одну кімнату прямо під розсаду. Ящички ось отакі, бачите, вони низенькі, тут сантиметрів 5. Якраз під розсаду те, що треба. Так, друзі, зараз перейдемо туди в хатку і там включимося далі. Так, друзі, ну ось ми перемістилися в нашу кімнатку. Поки що тут ще такий творчий безпорядок, бо тільки там світло зробив. Ось. Відгородив одну кімнатку. Получається, тут у нас грубка, топиться, водичка гріється, гарненько гріє. Тут, бачите, я плівочкою отак от відгородив, по сволоку відгородив, щоб туди звідти холод не йшов. Тому що нам саме головне оця кімнатка, оцю кімнатку отопити. Так, що там, вентилятор, ну то я поставлю його десь з тої сторони, щоб він звідти дув. Друзі, так, далі, що? Сіємо в торф. Торф оцей ПЛ. В принципі, гарний. То я перший був взяв ПЛ, але взяв велику фракцію. А цей він іде і З перлітом. Бачите, той був без перліта і дуже така груба фракція була. Цей, в принципі, гарненький. Друзі, що ми сіємо? Дивіться, я сію дуже багато цибулі Exhibition. Хто вирощував, той знає, вона дуже здорова і вона дуже смачна. Оці в касетах це буде у нас на продаж. В ящичках оце такі лоточки з-під морозива мені підігнали. Ой. Дуже зручно в них висівати. Я насипав цього. Як він називається? Забув. От голова і два уха. Оцієї ерунди. Керамзит, о, ну що ж ти, Сашка. Керамзита насипав, щоб... Так, стоять. Щоб був дренаж. Я тут отвори не пробивав. Я якось в позаминулий рік так само зробив, але в інших лоточках. І теж зробив з керамзитом, друзі, і корінці були, вони там в камінчиках собі спокійно розплелися. Коренева була така, що ого-го. Так що, в принципі, нормально виходить. Три ящичка таких, один ящик здоровий, це у мене десь під якихось запчастин. Там він теж цільний, без дирок. Це цибулька Exhibition. Тут, друзі, дві 96-х касети. Це баклажан антрацит. F-ка це на продаж. Також розсада буде на продаж. Це в мене тут два огірочка. Посіяв ще там на підвіконні він стояв. Вже забрав сюди, бо тут вже тепленько. З приводу тепленько. Тепленько у нас тут. Так, зараз покажу скільки. Ну, 18 поки що. Вчора було 25. Вчора я перший день тут кочегарив і досить так гарненько накочегарив. Так, що ми будемо сіяти далі? Далі, зараз я вам тут покажу. Трішки, мабуть, часу вашого займаємо, але кому цікаво, дивіться. Кому цікаво чисто про полуницю, ну, вибирайте ті відео, які чисто про полуницю, тому що я буду зараз вже знімати все те, що я роблю. Тому, як я кажу, що заробляю я тільки на городі, тому будемо і знімати, на чому ми заробляємо гроші. Не тільки про полуницю будуть відео. Так, друзі, редисочка, ось Аделька.
Адель F1, 100 грам. Я вам скажу, її тут, ну, багато. Багато, і мені її хватить на декілька років, це точно. Так, фасовка, чи як воно тут, розмір 2,2-2,4 міліметри. Тобто, в принципі, таке гарненьке насіннячко. Так, друзі, баклажанчики, я казав, антрацит F1 і буде отакий смак грибів білий. Такого взяв насіннячка. Exhibition я посіяв цілу пачку 1000 штучок і з цієї взяв теж штук 200. Тобто ще залишилося на слідуючий рік, бо мені здається, буде багато. Ще не всі люди знають оцю цибульку. Попробуємо в цьому році, буду пропонувати людям, щоб брали. А якщо не будуть купувати, буду давати в подарунок по пару штук, щоб люди посіяли, і тоді вони поймуть, що це за цибуля. Так, друзі, перчики. Геракл, Білозірка, Волове вухо, подарунок Молдови, Леся. Ну, дуже такий гарний перець. Ну, по крайній мірі, на картинці, не знаю, як він буде в дійсності, але на картинки так. Так, каліфорнійське чудо, це червоне. І ще в мене є отаке жовте. Так, що в нас ще буде? Так, це буде цибулька, не знаю, на зелену. На зелену посію. Подивимося, що з цього буде. Ну, щось буде. Це буде цибулька. Це буде ось така червона капусточка. Калібос. Вона така каплевидної форми і досить її хвалять люди. Хотів ще зелену замовити, але не було у магазину, не було в наявності. Я замовлення зробив, але перезвонили, сказали, що немає її. Так, друзі, буде така савойка. Вертю 1340. Ну, подивимось. Хочу спробувати, тому що всі кажуть, що на голубці дуже класна цибуля. Ой, боже мой, цибуля. Дуже класна капуста. Ну, спробуємо. Вона зберігається не дуже довго, але дуже смачна. Спробуємо і це діло. Так, що у нас тут ще є? Що у нас тут ще є цікавого? Так, ще з приводу капусти у нас буде пізній агресор. Це те, що F1. Велику пачку не брав, друзі, скажу чесно, тому що вона дорога. У мене клієнтів в цьому році, я не знаю, скільки їх буде, не буде. Надіюсь, що буде, але все ж, знаєте, як перший раз. Друзі, ракельку отаку взяв. Це спробуємо для себе. Тут по 15 насінинок взяв дві пачечки. Теж ракелька дорога. 5 тисяч штук пачка, 3800.
Дуже дорого виходить. Так, потім кавуни. Мені сподобались минулий рік отакі жовті. І оцей Чарльзон Грей — це сорт. Хотів собі давненько їх завести. У мене, в принципі, вони й були, але вони в мене щось один рік не вийшли. Ось взяв дві пачечки. Дуже смачний кавун, і він такий непримхливий, нормально. Хто хоче спробувати виростити, виростить. Так, і взяв ще кукурузку на продаж, мармурова F1. Вона теж біколор. Біколор в тому смислі, що двохкольорова. Біла з жовтою. Тобто ракелька отака. Ну, а це наша мармурова, це українська селекція. Так, ну, в принципі, там все те, що ще лежить, там повторюється. І ще я хотів показати вам, друзі, ой, капусточку. Капусточку. Та, що буде в мене на продаж. Ну, буде і ця, як і агресор буде, але вона дорога буде розсада. Буде пізня капуста, ось така біла сніжка. Дивлюсь одну жіночку. Забув, як її звати, але зараз вспомнимо. І ось вона висіває таку капусту на продаж, тобто на розсаду. Ну, подивимося і ми. Дорогої капусти великі пачки брати не було сенсу, тому що, я ж кажу, перший рік пробуємо. Так, друзі, це брокколі вітамінна. Це у нас тут слава. Це капуста середня, середнього сроку. І ще у нас десь є рання капуста. Отака. Дитмаршер Флюєр. Фрюєр. Ось така капусточка. Так, а як же звати ту жіночку? От я моя, забувся. Ну, неважно. Досить недороге насіння. Оця рання капустка 100 грам, получилося 180 гривень. І оця слава вітамінна і білосніжка, ця получилася по 130 гривень. Тобто, ну, недорого. Відносно недорого. Так, друзі, і ще з приводу перців у нас буде самозбір. Самозбір. Тут колобок червоний, колобок жовтий. Ось тут його дуже багато. Так що перців будуть.
Ну що, такі справи. Тут я заніс торф, розсипав на столі, прогрівається. Зараз буду набивати ящички і буду сіяти перець. У мене є один перець, який вже проростає. Він у мене замочений, він проростає вже 5 днів. Я зараз піду його візьму, бо він в тій хаті, я його там щось забув, коротше. Ішов сюди, забув. Огірки забрав, а перець забув. Принесу зараз той перець і буду його висівати першим. Я думаю, що, в принципі, ну, не буду показувати, як висіваю, тому що там в ящички ось набрав торф, зробив канавки, посіяв і зверху присипав торфом. Тобто там такого, я думаю, нічого прям цікавого не буде. Ну що, друзі, такі справи. Тепличку зробили. Хатинку ось, бачите, <laughs> як переробили. Чесно кажучи, в мене була думка тут зробити, ну, вона і є, з цієї хатинки зробити морозильну камеру. Тобто отут поставити двері, тут грубку цю розібрати і ту кімнату зашити пінопластом або пінополістиролом, підшити, утеплити потолок, утеплити стіни і поставити тут систему, ну, морозилку зробити. А з іншої сторони, там у мене теж є цікава думка, що зробити, тому що в нас тут дуже багато хто приїжджає клієнтів прямо додому. І можна тут їм зробити, ну, це все з часом. Таку кімнатку для, як магазин. Отак скажу. Так що, друзі, такі справи. Зараз наведу трішки порядок, бо, бачите, те валяється, те валяється. Попідбираю, поприбираю і будемо сіяти. Друзі, треба сіяти, тому що вже час. Перець і вже баклажани я вчора справився, але ще осталося ті смак грибів. І вже, мабуть, треба починати ранню капусточку висівати потрошку. Все, друзі, всім успіхів, миру та добра. Пока.